Пригоди Марка.
Всім привіт! А ви коли-небудь брехали в своєму житті? Та звісно ж брехали! Не заперечуйте. Навіть Авраам це робив. Але ж ні, зачекайте. Він не брехав, він просто не сказав усієї правди. А це означає... Що це означає? Дивіться самі.
Знову немає дощу.
Що ж нам робити? Якщо так піде і далі, ми приречені.
Ні, не кажи так. Господь, що привів нас до цієї землі, нас не покинув. Він обов'язково про нас попіклується.
Але ж чому він зараз не попіклується?
Я не знаю. Але що я точно знаю, так це те, що Господь поряд навіть у складних обставинах нашого життя. Пішли, друже, потрібно збиратися.
Куди?
У подорож.
Але ж куди ми підемо?
Я чув, що в Єгипті хороший врожай.
Збираємось до Єгипту?
Так, скажи всім, вирушаємо до Єгипту.
Збирайтесь, вирушаємо до Єгипту.
Друзі, як ви всі бачите, голод настав у цій землі. Та нам немає чого боятися, ми відправляємось у Єгипет.
У Єгипет?
Так, дружина моя люба.
Але ж ми там нікого не знаємо.
Нічого, Господь з нами.
Яка гарна жінка!
Справді, дуже гарна жінка у цього чужеземця.
Саро, чи ти чуєш?
Що, пане мій?
Боюсь я, Саро, що біда може статися.
Ти про що?
Ти в мене дуже вродлива, і мене єгиптяни можуть вбити, щоб забрати тебе собі.
Але що робити?
А давай скажемо, що ти моя сестра, ну, а не жінка. Тоді добре буде і тобі, і мені.
О, фараоне, ми зустріли чужоземця.
Так, він прийшов у Єгипет, бо голод в його землі.
Так, і що?
Фараоне, ми бачили з ним жінку.
Так, і вона дуже вродлива.
Вродлива, кажете?
Так.
А хто вона тому чоловіку?
Він сказав, що то його сестра.
Якщо вона його сестра, тоді я заберу її собі за дружину. Приведіть її.
Що за біда, що за біда на нас напала? За що це нам?
Пане, ми дізналися, що Сара не сестра Аврааму, а жінка.
О, яке горе! Приведіть до мене Авраама. Чому ти не сказав, що Сара твоя жінка? Я ледь не зробив великий гріх.
Я боявся, що мене можуть вбити за неї.
А тепер я бачу, що Господь з вами, бо він покарав нас за неї. Візьми жінку свою і йди собі геть.
Ось так, друзі, довірившись Богу одного разу, Авраам не зміг зробити цього ще раз. Та Господь не покинув його. Він покарав фараона, був Авраамові справжньою підтримкою, тому довіряйте Богові повсякчас.